Із тридцять першого жовтня, згідно з рішенням уряду, безкоштовні дрова зможуть отримати мешканці восьми прифронтових областей, серед яких і Сумщина. Зазначається, що право на отримання такої допомоги мають усі, проте видавати деревину для обігріву осель будуть із урахуванням пріоритетності.
Уряд сьогодні за ініціативою Ірини Верещук виділили субвенцію на придбання деревини паливної з доставкою до домогосподарств в областях, які знаходяться в безпосередньому контакті з, чи під обстрілами, в бойовому контакті чи під обстрілами. Ми, це вісім областей, ми попали також сюди. Які категорії осіб? В першу чергу розпорядженням, розпорядженням Дмитра Живицького затверджено порядок розподілу деревини, де визначені першочергові категорії осіб, які ми, які будуть отримувати, можуть отримати цю деревину. Це безпосередньо, я зачитаю, щоб не помилитися, добре? Це сім'ї військовослужбовців та членів територіальної оборони Збройних сил України, які сьогодні знаходяться на службі. Багатодітні сім'ї, неповні, очолюваним одним з батьків, домогосподарства з дітьми. Тобто або мати нема, або батька нема. Малозабезпечені домогосподарства з, дити, з дитиною або дітьми. Особи з інвалідністю, лише непрацездатні особи. Далі вирішує вже виконком територіальної громади. Тобто, коли будуть вибрані ці категорії осіб, далі йдуть вже всі інші, як бачить територіальна громада.
Сумщина із п'ятисот шістдесяти трьох мільйонів гривень отримала найбільшу серед інших регіонів субвенцію, що складає сто п'ятдесят чотири мільйони п'ятсот двадцять тисяч гривень. За рішенням голови О В А Дмитра Живицького, ці кошти пропорційно потреб буде розподілено між громадами. Це повинно прискорити та оптимізувати даний процес. Щоб отримати дрова, потрібно подати заяву до органів місцевої влади та низку документів.
Субвенція прийшла до нас в обласну військову адміністрацію. Дмитро Олексійович, ми вирішили, було його остаточне рішення передати цю субвенцію в територіальні громади. Тобто ми передали на громаду. У нас був вибір, або ми самостійно закупляємо в лісгоспах ці дрова, або передаємо на громади. Чому ми вирішили передати на громади? Тому що громади на місцях краще знають, як краще це все зробити. двадцять сьомого жовтня розпорядження було підписано про розподіл коштів. Зараз документи в казначействі, відправлені в казначейство сьогодні для того, щоб передати гроші на територіальні громади. Відповідні територіальні громади у себе приймуть рішення стосовно визначення структури, порядків, як це буде відбуватися в територіальних громадах. Для е, отримання деревини потрібно зробити наступне.
Е, Люди в першу чергу визначених е, категорій звертаються з заявами в територіальну громаду, в старостати, е, в місцеві органи влади, е, подають туди паспорт, підтвердження того, що домогосподарство їх власність, чи вони орендують, якийсь документ, що мають відношення до конкретної адреси. Ось. І е, якісь необхідні додаткові документи, пов'язані зі статусом. Якщо ти малозабезпечена сім'я, ну і таке інше. Там є відповідні документи, визначені законодавством. Ось. І територіальна громада формує списки, і відповідно до цих списків і буде надсилати. Е, Об'єм цієї деревини, вимоги наші, не менше трьох кубів на одне домогосподарство, не більше десяти тисяч гривень вартістю на одне домогосподарство. Ціна змінюється, з породи деревини є різна, тверда, м'яка, коштують по-різному, різний об'єм і таке інше. Ми віддали це на рішення територіальних громад.
Планується, що до п'ятого грудня поточного року всі домогосподарства на Сумщині, які звернуться за державною підтримкою, будуть забезпечені паливною деревиною на період опалювального сезону.